Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Заступник командуючого оперативно-стратегічного командування українських військ Таврія Сергій Кузьмін повідомив, що українські війська вийшли на першу лінію оборони російських окупантів на півдні нашої країни. Незважаючи на всю складність українського наступу, незважаючи на те, що окупанти побудували досить серйозні лінії оборони в той час, коли готувався український наступ на їхні позиції на окупованих територіях України, потрібно усвідомити, що сам факт виходу на лінії оборони окупантів на півдні так чи інакше наближає Збройні сили України до можливості прориву так званого Кримського коридору. Я не буду зараз говорити, що це неодмінно відбудеться, адже ми говоримо про війну із боротьбою армії, із загибелю людей, і прогнозування у війні дуже невдячне завдання. Однак ми принаймні розуміємо, якою є стратегічна мета українських збройних сил на південному напрямку. Кримський коридор, тобто маршрут, створений після окупації частини території України з Ростова-на-Дону до анексованого і окупованого Криму, це важливий логістичний коридор для Російської Федерації. І, звичайно, зовсім не тому, що їм користуються так звані курортники, які їдуть з суверенної території Російської Федерації до окупованого Криму і назад. Ні, це коридор, по якому перевозиться жива сила і техніка окупантів. Те, що їм дуже потрібно у протистоянні Збройним силам України на півдні і на сході нашої країни, і у плануванні нових наступальних операцій проти української армії. Не будемо вважати, що президент Російської Федерації Володимир Путін та російське воєнне командування відмовилися від окупації нових українських земель. Ні і ще раз ні. Однак ми маємо пам'ятати, цей коридор проходить через окупований і анексований Маріуполь, через окупований і анексований Бердянськ. Прорив навіть частини цього коридору значно змінює логістику постачання російських збройних сил. Залишаються мости – Кримський і Чонгарський. Однак ми прекрасно розуміємо, що після того, як Збройні сили України продемонстрували, що можуть Потрапляти в ці мости за допомогою ракетної техніки – це непевні маршрути для окупантів. Достатньо ще кількох таких вдалих потраплянь, і Кримський, і Чонгарський міст перестануть бути маршрутами, на які буде сподіватися російське воєнне командування. Звичайно, сухопутний коридор є набагато більш надійним коридором для російської армії. І саме тому Москва так бажає зберегти над ним контроль. Навіть якщо уявити, що у Кремлі думають, що в певний момент можуть погодитися на перемир'я у війні проти України, для Володимира Путіна є конче важливим зберегти саме коридор між Ростовом і Кримом. За стратегічним значенням для Російської Федерації цей коридор можна порівняти із знаменитим коридором, який фюрер Адольф Гітлер вимагав від Польщі для того, щоб Німеччина його часів отримала екстериторіальну дорогу з однієї частини своєї території до іншої. Путін пішов гітлерівським шляхом. Він окупував територію сусідньої держави для того, щоб об'єднати одну суверенну частину території Росії з тією територією України, яка була окупована напередодні його так званої Великої війни проти України. І саме тому, якщо Збройним силам України вдасться прорватися через Кримський коридор, це значно ускладнить життя президента Російської Федерації Володимира Путіна, змінить його воєнні та політичні плани. Сам переговірний процес між Росією і Україною, навіть якщо він відбудеться, буде виглядати зовсім інакше, ніж в ситуації, якщо Путін буде утримувати Кримський коридор. І тому є таким важливим факт виходу на першу лінію оборони російських військ. Якщо ж коридори не перериваються, і агресор вважає, що йому ніщо не загрожує, він, звичайно ж, планує нові агресивні дії. Про це зараз можна говорити абсолютно впевнено у 15-ту річницю агресії Росії проти Грузії. У 2008 році багатьом важко було передбачити, чим закінчиться ця коротка війна. Захід намагався насамперед зупинити російсько-грузинський конфлікт, добитися виведення російських військ з так званої суверенної території Грузії. Так званої, тому що і Абхазія, і Південна Осетія – це також суверенні території Грузії. Однак для світу тоді це були території конфлікту. І на Заході погодилися не тільки з тим, щоб росіяни фактично окупували ці території, але й з тим, що вони б значно збільшили зону своєї окупації за рахунок тих районів Абхазії, Південної Осетії, які до війни 2008 року контролювалися легітимним грузинським урядом. Та ще й провели на території Південної Осетії справжнє етнічне чищення за взірцем давньої абхазької етнічної чистки. Президент Франції Ніколя Саркозі, який тоді був головним посередником між Росією і Грузією, навіть говорив, що його позиція по досягненню миру значно відрізнялася від позиції тих, кого він іронічно називав друзями Грузії, тобто тих політиків на Заході, які обстоювали примат міжнародного права. Тепер, через 15 років після війни, стає абсолютно очевидно: якщо агресор не засуджується так, як це мало бути після його агресивних дій, він робить висновки щодо власної безкарності. І після 2008 року Росія залишалася учасником престижної групи восьми, яка стала групою семи тільки після початку української агресії. Президент Росії Дмитро Медведєв, президент Росії Володимир Путін були бажаними гостями у західних столицях. Тодішнім президентом Дмитром Медведєвим, який зараз відомий своїми закликами до використання ядерної зброї у війні Росії проти України, тоді взагалі пов'язували сподівання на лібералізацію російської влади. Я думаю, що ви про це добре пам'ятаєте. Росія не виключила жодної міжнародної організації. Проти неї не було запроваджено санкцій. І які висновки зробив президент Володимир Путін, який тоді був прем'єр-міністром Російської Федерації, що якщо він продовжить свою агресивну політику на пострадянському просторі, йому нічого, ну буквально нічого не загрожує. Ця впевненість призвела до подій 2014 року, до великого нападу Росії на Україну у 2022 році. Зараз світ на порозі гібридної війни Російської Федерації із країнами НАТО із непередбачуваними наслідками, які ми навіть уявити собі не можемо за масштабністю. А якби ми інакше поставилися до подій 2008 року? Зараз про це навіть годі й думати. Час, можна сказати, вже минув. І можна сподіватися, що світ хоча б зробить висновки з російсько-української війни. І не буде думати про нормалізацію стосунків із агресивним режимом Володимира Путіна, навіть якщо у російсько-українській війні колись з'явиться шанс на перемир'я. Будь-яка відмова від покарання агресора – це крок до набагато менш безпечного світу, до нових кривавих війн, до конфліктів, які рано чи пізно призведуть до Третьої світової війни із використанням ядерного компоненту. Ті на Заході, хто хотіли б українських поступок Росії, мають пам'ятати, що такими поступками здатні підписати смертний вирок собі і власним співвітчизникам, відкрити ворота до величезної війни, яку вже ніщо не зупинить. Бо агресор вірить тільки у готовність боротися з ним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру!